Привіт, друзі! Сьогодні хочу вам поділитися ще одним своїм придбанням. Це надувний карімат компанії Naturehike. Я вже розказав в попередньому відео, що я брав собі звичайний карімат поліетиленовий, але це я брав для нас, для двоїх, з дружиною. Тобто у нього таки, бачите, дуже маленький розмір, компактний, але він має довжину 2 метри і ширину 1,20 м. Тобто нам в наметі вдвох з дружиною цього повністю вистачить. Тому, коли я для себе беру, то я беру одинарний якийсь карімат, коли для двох, то ця штука буде в нагоді. Що тут є? Мішочок для зберігання є. Матеріал нейлон стійкий до вологи. Я зараз розверну, надую, покажу все. Надувається він, в ньому є подушка надувна. Вага такої штучки кіло 300. Тобто враховуйте, хто там рахує кожен грам, то, звісно, ну, ми особо в походи не ходимо, такі там затяжні, а такі дньовочки в палаточки, тобто це нормально. Тобто мені така вага не лякає. Але ви враховуєте, кіло 300. Товщина в надутому стані 6,5 см. Я зараз надую, подивитись. І температура поверхні, на якій його бажано стілити, це +1, все ж таки, в мінус ні. Бо в мінус само повітря всередині карімата, хто знає надувні штучки, воно дуже швиденько охолоджується. А якщо плюс, то цей каріматик надувний дуже швиденько впорається і дуже буде класно вам комфортно спати. Це все ж таки незвичайний карімат, надувний матрас, прям по пиркам, я зараз покажу. Подушка 70 на 30 сантиметрів. Хто знає таку систему, це <laughs> принцип вакууму. Тобто можна зараз накачаємо. Ось такий величезний матрас. Бачите, який він. У мене зріст 1,80 м. Ось такий от матрасик у нас. Naturehike є бренд, є клапан. Має таку, бачите, поверхню всю ребристу, що допомагає і масажний ефект, і циркулювання тепла більш керовано. Naturehike.